Українською я говорю все своє життя, і в цьому сенсі я розумію, що мені набагато простіше в порівнянні з дуже багатьма людьми в Україні, тому що з цією темою у мене ніколи не було ніяких внутрішніх конфліктів. Я народилася у родині, де я чула українську мову от з перших днів народження, і тому це ніби така частина мого тіла і моє повітря, і частина мене самої. Хоча моя мама з Чернігова, її родичі розмовляли і розмовляють російською, частина її родичів. Моя бабуся з Чернігова, коли я приїздила до них і я чула російську мову навколо, як будь-яка дитина, я відразу також гнучко перелаштовувалась під це середовище. І тому ця бабуся чернігівська для мене ставала бабушкою. Тоді як бабуся з Івано-Франківська, вона для мене була бабцею, бабця – галицьке слово. І бабуся чернігівська ревнувала їй. Вона відчувала, що це слово бабця, воно про більшу близькість, про якусь інтимність. І вона в певний момент попросила мене, щоб я її також називала бабцею. Вона це вимовляла як бабця, вона не могла оце м'яке «ц» зробити, але для неї це було чимось дуже цінним, щоб я зверталась до неї бабця також. Коли мені було років 7, одна моя подруга мала їхати в Артек, який вважався в ті часи, на початку 90-х років, дуже якимось прекрасним місцем, в яке дуже складно було потрапити. І батьки мене відправили туди. І я пам'ятаю, що це відразу був такий стрес і такий страх. І коли я туди потрапила, то теж цей страх підтвердився, тому що я пам'ятаю, що це було неприємне місце для мене. Символом цього от відчуття неволі і чужини, і відірваності від сім'ї і від свого середовища було те, що навколо всі розмовляли іншою мовою, не українською мовою. Звучання цієї мови було для мене просто чимось дуже болісним. І в якийсь момент я спостерегла, що є одна дівчинка, вона десь з Київської області, і вона вміє розмовляти українською. Я почала до неї підходити і намагалася з нею подружитись і зблизитись. І я просто її просила, коли була зайва хвилинка, щоб вона порозмовляла зі мною українською. І ця дівчинка погоджувалась, і ми там на 2-3 хвилинки десь з нею перетиналися, і я казала: поговори зі мною, будь ласка, українською. І вона розмовляла зі мною українською, і мені ставало трошки легше.
Українська мова – це для мене якась така стихія найпідставовіша, як повітря, вода. І з одного боку це середовище необхідне для існування, з іншого боку це також якась гармонійна і невід'ємна частина мене самої, частина моєї ідентичності або навіть підґрунтя моєї ідентичності як письменниці, тому що мова є моїм інструментом, або я є інструментом мови. Я знаю, що дуже часто мова диктує мені і передбачає, як далі поточиться розповідь, як далі складеться цей текст. Це щось, що я не завжди планую, а це виникає з самої мови, з того, чого їй хочеться. Літера «Ї» є така фраза розставити крапки над «і», так? Зробити усе остаточно зрозумілим, якісь до останніх деталей прояснити ситуацію. То от я подумала, що літера «Ї» – це навіть ще докладніше з'ясувати цю ситуацію. Тобто, якщо весь світ розставляє по одній крапці над «і», то українці розставляють ще глибше і ще ретельніше по дві крапки над «і». Ми зараз в такому особливому для мене місці, це територія Софії Київської, де я проводила багато часу, пишучи свій роман «Амадока». І частина цього роману присвячена українським неокласикам, літераторам, які творили в 20-х, 30-х роках ХХ століття, і більшість з яких було знищено під час сталінських репресій. Якраз тут ми поруч із брамою Заборовського. І цю браму фундував митрополит Рафаїл Заборовський. Якраз і про браму, і про митрополита є вірш у Миколи Зерова. Ні, не бундючний ситий гетьманат, не багатир, полковник череватий. Її поставив очі чарувати смиренний рясофорний меценат. Намігся він замість жебрацьких лат убрати гору в золото й шарлати, і кутодахи виросли палати серед поліських гонтом битих хат. Наук любив він сяйво щирозлоте, і школам отдавав свої турботи, і був світильник щедрий і благий. В дні займанщин, хижацькі і брутальні, святительську пишноту панагій він забував для книг і готовальні.